Війна поставила на паузу будівництво великих інфраструктурних об'єктів, яке стартувало ще до повномасштабного вторгнення. У дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках у Хмельницькому та Рівному розпочали зводити палаци спорту. Про долю цих об'єктів говоримо у новому випуску проєкту «Ну що там у вас?». Вітаю! З нами на зв'язку журналістка телеканалу «Рівне один» Ольга Данілюк. Олю, вітаю!
Вітаю, колеги!
Палац спорту у Хмельницькому розпочали зводити у березні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Левову частину коштів на об'єкт спрямували з державного бюджету. Співфінансування робіт здійснювали із міського. Ще у січні дві тисячі двадцять другого на будівництві велися активні роботи. Однак повномасштабна війна поставила зведення палацу на безстрокову паузу. Максимум зусиль та коштів зараз спрямовуємо на оборону країни. Відтак палац спорту у Хмельницькому поки готовий на дев'яносто відсотків. Окремі системи у самій будівлі, як от опалення, звук на арені, завершені на сто відсотків. Найбільше роботи залишилося із благоустроєм території. Цьогоріч у бюджеті громади заклали три мільйони гривень, аби на об'єкті не було простою і тривали найпростіші роботи. На завершення будівництва станом на минулий рік потрібно було сто тридцять мільйонів гривень. Наразі ж планують здійснити перерахунок залишкової суми, через здорожчання матеріалів вона буде більшою. Без підтримки із державного бюджету об'єкт не завершити. Олю, у Рівному будівництво палацу спорту, здається, стартувало дещо раніше, ніж у Хмельницькому. Який відсоток робіт виконано і що наразі з об'єктом?
На Рівненщині одним із найбільших об'єктів будівництва, робота на якому призупинили, є масштабний спорткомплекс на Ювілейному, на вулиці Кулика й Гудачека. Будівельна готовність об'єкту становить понад п'ятдесят відсотків. Уже збудовано триповерхову будівлю спортивного залу з покрівлею і вітражами. Решту робіт у департаменті архітектури планують відновити після перемоги України. Додамо, що мультифункціональна арена в разі завершення її будівництва зможе вмістити понад три тисячі глядачів. Тут зможуть проводити не лише спортивні змагання ігрових видів спорту міжнародного рівня, а й культурні та мистецькі заходи.
Що робити з будівництвом палацу спорту, яке зупинилося через повномасштабне вторгнення? Таке запитання ми поставили нашим підписникам на сторінці у Facebook і ось які результати отримали. Відновити та якнайшвидше здати в експлуатацію – так проголосували двадцять один відсоток опитаних. Дочекатися перемоги і тоді вже завершити всі роботи – сімдесят п'ять відсотків і мені байдуже. Цей варіант підтримали чотири відсотки опитаних. Олю, а якої думки рівняни?
Загалом часто до будівництва великих об'єктів люди ставляться скептично. А в умовах воєнного стану питання стоїть більш гостро. Ми запитали думку підписників телеграм-каналу телеканалу «Рівне один», що робити з будівництвом спорткомплексу, яке зупинилося, і маємо такі результати. дев'ятнадцять відсотків за те, щоб відновити якнайшвидше та здати його в експлуатацію. п'ятдесят чотири відсотки відповіли дочекатися перемоги і тоді вже завершувати роботи. сім відсотків відповіли «мені байдуже, не можу сказати». І дев'ятнадцять відсотків проголосували за те, аби виділити суму та добудувати об'єкт.
Бачимо, Олю, що результати опитувань у нас схожі. Спочатку перемога, а далі вже відновлення будівництва. Тож головне завдання кожного зараз підтримувати армію, аби мирні часи та реалізація у них довоєнних планів настали якнайшвидше. Олю, дякую за спілкування.
Дякую вам.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Це був проєкт «Ну що там у вас?». Пам'ятайте, ми сильні, коли єдині.